Привіт, 23:40, 13 липня, 24 рік. Я в хірургічному відділенні. Пригоди до мене липнуть, як не знати, що до чого. Там хлопці мої сидять в машині на дворі, чекають. Були на ставку. Мене кіт покусав. Розкажу потім як. Може, зараз розкажу. Коротше, взагалі якась кошмаротина, чуєте? Купалися в ставу, ну, приїхали пізно, десь годині біля 9-ї, біля 21-ї, можна сказати. Водичка, що компот, така красота. Одне тільки мінус, що дуже сильно кусаються комарі сьогодні. Ну, має нібито прогноз, що може бути дощ вночі. Ну, і, в принципі, бачили так на північ, що блискає, в хмарах блискає. То я в хірургії, так що то нема нічого дивного. От. Це о, значить, вилізли з води, машину поставили на парковці, там така парковочка є біля Королівського става, хто знає. Йду туди до машини, чую, десь кіт м'явкає. Я думав, може, де під машину заліз, щоб де не роздушити, як будемо виїжджати. Я сюди туди, а так пару метрів від машини сидить чорний кіт, здоровечий. Уявляєте? Ніч, темна ніч. І перед машиною сидить здоровий чорний кіт. І так проситься: мяу, мяу. Я підходжу до нього, кажу: що, забули тебе? Він: мяу. Що там, як ти там? Може тебе забрати? Дивлюсь, ошейника на ньому нема, ну, але всяке може бути. Думаю, народу за сьогодні субота, народу було багато на ставу. Хтось забув кота. І я так до нього тільки руку протягнув, щоб погладити, і він тільки в прыжку, блін, мене за пальця зубами і за руку таку пазюрами, блін, хапак, я його такого, як рибу, страс, і він втік. Ну, коротше, а ми вже, хто дивиться мій канал, вже знаємося, вже мали діло, Васю возив місяць. Ну і що, я зразу на швидку, бо тут додому в три рази далі, як до лікарні. Приїхав на швидку, обробили, записали, завели карту, ложать в лікарню. Тут нові докторі у нас. Все, коротше, блін, вкололи прививку, сказали посидіти годинки дві, бо може бути погано від прививки. Написали вон писульки, там вже історію завели, розписали, де кіт кусив, який кіт кусив, коли кіт кусив. Казали, що повідомлення на санстанцію відправлять і на ветеринарну щось там. Отакі чудеса. Прикидаєте? Не вір тепер відьмі. Чорний кіт, прикидайте, вночі. І ще й так, блін, мяу, мяу. Я так до нього, блін, такий мяу. От сука, блядь. Мяу, бачите? Ну то, блін, там нічого страшного, там, ну, погриз мені пальця. Але кажуть, що може бути сказ. Так що будьте обережні, народ.